Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Сьогодні до вас прохання. Тестуємо звук. У мене був старий телефон, який скінчив своє життя через те, що розбилося в ньому не скло, а цей, як його, екранчик оцей отут. І він був з гарним звуком. Я до нього застосовувала ось такий китайський мікрофончик, і мені навіть писали в коментарях, а який, що ви робите зі звуком, звідки у вас такий гарний звук. І от я одного китайця змінила на іншого, брата його китайця, і виявилося, що цей китаєць з геть поганим звуком. І я використовую той самий мікрофончик, але ви кажете, що ви мене погано чуєте. Зараз я мікрофончик не використовую, і ми подивимося, чи це з китайцем проблема, чи це з мікрофончиком проблема. Напишіть мені, якщо звук став кращим порівняно з іншими відео, найближчими відео, десь в діапазоні двадцять відео, бо нещодавно в мене цей новий мій недруг. Е, недруг. Так, це перше, про що ми говоримо сьогодні. Друге говоримо сто тридцять друга серія серіалу «Життя репетиторки», п'яте червня, четвер. І третє, про що говоримо, гра в мовчанку. Я вам нічого не скажу. Повторювана у мене не часто, але повторюваною є ситуація. Коли до мене приходять батьки і не кажуть, з якою метою прийшли. Це дуже неправильно, і зараз я вам розповім чому. Яскравий приклад запиту не цьогорічного, але є у мене моменти, які пов'язані якраз із тим, що я про це згадала. Приходять до мене батьки і кажуть: ой, ви знаєте, нас якось не сильно влаштовує рівень знань за попередній рік. І взагалі нам би хотілося підтягнути з рівень знання мови. І оце влітку ми два місяці хочемо з вами понавчатися. А потім ми подивимося, будемо ми навчатися далі чи ні. Як нам сподобається. І е, зробіть щось так, щоб у нас мова була кращою. Оцінка з мови, щоб була кращою, і взагалі мова, щоб була кращою. Що я чую? Я чую, у нас недостатньо балів, і нас не влаштовує річна оцінка. Також нас не влаштовує те, як дитина знає мову. Нам би хотілося, щоб дитина знала мову краще. І ось влітку ви маєте понавчатися, а потім ми йдемо до школи і продовжуємо навчання, і тоді дивимося, що у нас там з оціночками. Ну і з вами продовжуємо роботу, якщо нам сподобається.
Як я при цьому міркую? Я думаю, так, мені за шкільною програмою урок в урок гнатися не треба. По-перше, я не зможу вичитати всю шкільну програму за два місяці, якщо в школі було по чотири уроки, наприклад, а в мене всього два на тиждень, і це два місяці, а в школі було дев'ять. Я розумію, що я цього не вичитую. Я тоді роблю ось що. Я дивлюсь, які найпроблемніші моменти в дитини, і бачу, дитина не пише слова, або дитина не говорить, або дитина, наприклад, не знаю, твори не вміє писати, висловлювати зв'язно свою думку, або дитина зовсім не орієнтується в тому, що вивчили, наприклад, в частинах мови. Я вибираю щось із цього і починаю перше працювати із цим, з найпотужнішою проблемою. І потім паралельно десь щось там шматочками я іще долучаю для комплексного підходу. Але, і в моєму житті це не вперше, потім виявляється, що батьки думали так перевірити, наприклад, наскільки я гарний викладач, і не сказали мені, що вони збираються за результатами оцього двомісячного інтенсиву потім вступати до ліцею. І тому я дитину вчу не говорити суржиком, а ліцей дав пробну контрольну, в якій е, у нас перевіряється рівень знань, і ще найчастіше ліцеї перевіряють не просто за минулий рік, а базовий рівень знань. Тобто нам треба згадати, наприклад, там, не знаю, з четвертого по сьомий клас, що було у нас з мови. І з цього підготуватися, за цим будуть тести. А я дивлюсь, що дитина творики не пише, і починаю з нею писати творики. І потім дитина іде складати іспити до ліцею, і мені батьки в день іспиту <laughs> чи за два дні до іспиту кажуть: ой, ви знаєте, а ми ж навчалися для того, щоб в ліцей вступити, от зараз будемо вступати і скажемо вам, наскільки ви добре попрацювали. Якщо ви хочете перевірити рівень роботи репетитора, не можна грати з ним в мовчанку. Це неправильно. Це не дасть, якщо ви дасте репетитору конкретне завдання, це не дасть йому більше бонусів, це дасть йому більше важелів. Чому так? Ну це якщо б ви сказали, ой, щось мені отакого хочеться, щоб мені стало приємно. Але чого, я не скажу. І людина почне кидатися. Хтось почне робити вам масаж, хтось готувати вам смачну вечерю, хтось почне вас розважати жартами, а ви насправді хотіли на пробіжку ранкову разом піти. Ось це я відчуваю, коли я не знаю точного запиту. Тому що якось підтягнути рівень знань, бо нам він щось не дуже подобається, це не той запит, який дозволить мені підготувати за пунктами контрольної роботи, яку вам дали, дитину до вступу до ліцею.
Тому, якщо ви хочете перевірити рівень знань репетитора, не так треба, не так. Як треба? Дивитися, що дитина якусь тему не знає. Наприклад, апостроф не пише. Взяли в інтернеті, знайшли словниковий диктант для такого класу, в якому дитина, на апостроф. Продиктували, побачили, що там з чотирьох слів збігається з комп'ютером одне. І зрозуміли, угу, дитина теми не знає. Приходите до новенького репетитора, слухайте, що репетитор розповідає, якщо те, що він розповідає, здається зв'язним або вона, тоді кажете, у нас проблемка, у нас ось з апострофом біда бідою, допоможіть, що для цього потрібно. Репетитор каже, зараз перевіримо. Пише з дитиною дванадцять слів, бачить, що вона не пише десять. Каже, ой, тут одним уроком не обійдеться, нам потрібно стільки-то занять, і потім дитина почне писати апостроф. Після першого заняття репетитор скаже, ой, треба іще, наприклад, більше, бо у вас от не засвоюється щось, наприклад. Або скаже, ой, менше треба, ви швидко хапаєте. І тоді ви розумієте, скільки вам треба чекати. Чекаєте, потім знову даєте той самий словниковий диктант на апостроф або словниковий диктант зі схожими словами, дивитеся, чи пише їх дитина, чи не пише. А не казати репетитору, яка у вас насправді мета, що ви хочете вступати до ліцею, не треба. Тому що він може кинутися усувати вашу проблему суржику, бо чутиме, що ви зовсім не говорите українською, ви говорите суржиком у родині. Таке нормальне зараз е, спілкування дуже часто в родинах, коли вони іще говорять не російською вже, звісно, але говорять українською. І е, репетитор почне оце усувати, а вам, виявляється, треба було достеменно знати якісь теми е, в обрані. Так і з ними ж і треба було тоді працювати. Тому е, гра в мовчанку не треба. Способів перевірити репетитора кілька, ось один з найяскравіших, ось за ним можна перевірити. І тоді вирішувати, чи хочете ви працювати далі, чи не хочете працювати далі. І ще можете, знаєте, як перевірити? Ось викладає урок репетитор, а ви, наприклад, підзабули мову. І от ви е, слухаєте цей урок. Якщо потім ви можете виконати дитяче домашнє завдання, значить все нормально, значить все пішло, тільки слухайте уважненько, нібито ви теж на уроці. Е, і тоді теж так можна в короткий термін перевірити. Е, бо є в моєму житті, ви ж уже підозрюєте, правда? Е, подія, яка з цим пов'язана. Е, сьогодні, вчора, вчора о двадцять третій тридцять я дізналася, що сьогодні о восьмій з хвостиком один з моїх учнів пише вступні іспити до ліцею. Подивимося, що буде. Далі буде. Підписуйтеся, долучайтеся. Буду рада. До зустрічі до завтра.